Вітаю всіх! Так, перше відео про те, що я казала. Підготовка до блекаутів, енергетика. По-перше, це павербанк для мобільного телефону. Ось такий Redmi, Xiaomi. Дуже непоганий. Купувала, правда, ще у Львові, але все-таки я дуже рада, він тримає класно. По-друге, в мене такий маленький телефон. Він маленький, це штатив обшарпав, але заряджаю його на 3 рази. Знімаю зараз я на другий, він побільше тут акумулятор. Ну, на 2 точно вистачить. Ну, у мене два телефони. Другий недорогий, цей, ну, такий. Недешевенький один. На декрет свій покупала на 5 років, на 6. Інший не дуже. Ну, тому що два телефони все-таки спасає. Кажу чесно. LED-свічки. Я вам вже про них казала, але ось ця велика, на Аліекспресі купувалась. Тут міні-пальчикові батарейки, 3 штуки. Вистачає надовго, відразу кажу. Класно світить, вистачає дуже надовго. Малий ще не зламав, грався не зламав. Ці купувала на розетці маленькі. Світять офігенно. Вистачає ну, також надовго. Тут батарейки кругленькі, таблетки, як кажуть. Написано, які модель. Ну, можна знайти в Аврорі, відразу скажу. Мені подобаються ці свічки, вони світять добре, як світильник, дуже класно працюють. І головна моя покупка за останній час – оцей павербанк для роутера, щоб був інтернет. Я зробила собі волокно, щоб працювати, і оця штука, воно коштує около 2000 гривень, але він тягне роутер. Головне, щоб працював роутер, був інтернет, ви ж розумієте, в Харкові для мене це важливо. Тому ось такий. Бо повинно вистачати, ще не перевіряли. І блочки. Я купила собі блочок, ось, бачите, USB і USB-C. Дуже зручно, насправді, тому що в мене ще є старий телефон Meizu, обожнюю його. До речі, Meizu, кому цікаво, на Аліекспресі дивіться, вони знову з'явились. Круті телефони, вони просто офігенно працюють, моєму вже 6 років. Це як реклама. Я купила собі Samsung у 22-му році, бо не було Meizu. Я не буду вам його показувати, там малий розбив екран. Це кошмар. У мене Meizu Note 8. У 2018 році в кінці в грудні куплений мені був на день народження. Ось. Зараз в мене Samsung, бо мені потрібна синхронізація, щоб адекватно працювати. Відразу скажу, тримають зарядку нормально. Ось новий тримає А-серія краще, другий, він вже підгулявший в мене.
Взагалі, а серія, скажу, класна, тут навіть гарнітура підходить стара. Тут така кругленька дирочка. Класно, обожнюю. Це вам так рекламу телефонів також роблю. Це коштує в мене 10 тисяч, є дешевше. Тому купувала, до речі, в магазині, як його, Водафон. Мені навіть дали ось такий пакет Водафону там. Ось. Ось хочу вам подивитися. Ви бачите, ось накупила всякий цицьок. Це тільки мала частина того, що в мене є. У мене ще є всякі цицьки, які я не хочу показувати. Не буду, великі штуки. Я не дуже в них розбираюсь, тому не буду. Там мені допомагають. Ось. Тому я хочу, щоб ви були підготовлені і розуміли, що все можливо. Павербанк. Ще один павербанк для роутера. Зарядні. У мене таких два на кожен телефон. Ледки. Це безпечно і класно. В Аврорі є. А, батарейки в Аврорі є на все. На всі в Аврорі є, якщо що. Тому шукайте. Це, кстати, по акції купила. Вони маленькі, а світять класно. Оці дорогі, але AliExpress. Готуйтесь, не бійтеся, все буде добре.